Сьогодні хочу показати черговий наш проект, який ми закінчили. Це є курник для курей з сідалами, з вигулом і з гніздами. Значить, загальні його розміри: довжина 5,60, а ширина 1,80 м. А зараз більш детальніше розкажу, що входить в комплектацію даного курника. А в комплектацію даного курника входить ось такий просторий вигул з такими дверцятами спеціальними, для того, щоб можна було випускати курей з цього вигулу. Тут ще є спеціальна така вставочка, за допомогою якої фіксуються ці двері, щоб вони донизу не падали. І кури спокійно, легенько можна випускати. Також у вигул вмонтовані ось такі двойні двері з верхньою частиною і нижньою частиною. Це передбачено для того, щоб верхню частину, коли відкриваєш, підходиш до курей, несеш капусту, несеш кукурузу і ставиш баняк або відро з кукурузою, з капустою або з якимось кормом сюди і висипаєш все це курам. Кури споживають. Ну а нижня частина повністю глуха. При необхідності вона також відкривається. І людина спокійно заходить. Щоб залізти у сам курник, є передбачені троє дверей і дві форточки. Значить, перша форточка відкривається ось таким чином. Сюди вставляється такий шплінт, і форточка висить ось таким чином. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось так форточки виглядають в відкритому вигляді. Це зроблено для того, щоб було провітрювання курника зсередини. Також є ось такі ще форточки, також для провітрювання курника з середини. Вони також відкриваються, також таким же самим чином вони фіксуються. Ось. Не буду вже фіксувати. Ну і саме гніздо. Точніше, одне гніздо, і з там того другого боку ще одне гніздо. Ось таким чином витягуються яйця на 4 секції. Сюди ставиться сіно або солома. І ви легенько берете яйце, закриваєте і йдете його смажити або варити.
Але, допустимо, виникла необхідність залізти повністю ось туди всередину і почистити відходи від курей зі середини. Що робиться? Показую, як воно відбувається. Значить, ми маємо ось три віконця таких. Відкриваємо перше віконце. Відкриваємо друге віконце і відкриваємо нижню частину курника. Ось таким чином у вас є повний доступ до курника з середини. Також у вас є доступ до гнізд, щоб їх почистити або накидати якогось сіна. Ось таким чином воно все виглядає. В курник вмонтовані банти, на яких кури сплять. І з тамтого боку також вмонтоване вікно, як над гніздами. Значить, плюс ще йдуть крокви і обрештівка знизу, але цього ми чіпляти не будемо. Людина буде це все, казала, складати в себе вже вдома. Також вже йдуть нарізані повністю бляха, накриття. Це все ми не складаємо в себе, а складаємо в... Ну, людина буде складати, замовник буде складати вже в себе вдома. Курник повністю йде розібраний. Тобто щитами, ось ви бачите, допустимо, оця стіна, вона буде окрема. Все це йде в розібраному вигляді і доставляється в розібраному вигляді. Це є літній варіант курника. Але кого цікавить, можемо зробити і зимовий, утеплений. Ціни в нас індивідуальні, прораховується все індивідуально, все залежить від ваших побажань, бажань і того, як ви хочете, щоб воно виглядало. Покраска теж може бути практично в будь-який колір. Тут людина захотіла, щоб ось ці, скажімо так, вставки в стінах виділялися таким темно-сірим, графітовим кольором, а все остальне біле. Також накриття, бляха буде графітового кольору. Кого цікавить, звертайтеся, телефон лишаю під відео і в відео. Ставте вподобайки, задавайте питання, коментуйте. Буду дуже радий будь-яким вашим запитанням.